Ви вітаєтеся, ви одне одного надихаєте, стимулюєте. Я думаю, що найкраще у вас попереду. Ви є ті діти, які зростають, щоб ми пишалися вами, пишалося селище, пишалися потім ваші батьки, друзі. Я вірю в ваше найкраще майбутнє, мені дуже цього хочеться, щоб ця форма була, це тільки був якийсь маленький початок того, чого ми можемо нам на сьогодні вам дати.
Олімпік!